Отже, далі про те, що генсек НАТО Єнс Столтенберг розкритикував так звані мирні пропозиції Владіміра Путіна і наголосив на тому, що такі ініціативи Росії спрямовані на ще більшу агресію та окупацію. Високопосадовець каже, що росіяни не відмовлялися від своєї мети взяти під контроль всю Україну. Далі цитата.
Путін виставив умовою припинення вогню, щоб Україна не тільки здала території, які РФ контролює станом на зараз, але щоб Україна здала землі, які Росія сьогодні не контролює. Це не мирні пропозиції, це пропозиції, за якими Росія досягне своєї мети у цій війні, переконуючи Україну здати свій суверенітет та територіальну цілісність. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
Ну а російський диктатор Путін призначає на керівні посади родичів та дітей інших високопосадовців. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Так, на посаду заступників міністра оборони він призначив свою двоюрідну племінницю та сина чинного голови служби зовнішньої розвідки Росії. Окрім того, аналітики зазначили, що Путін також дедалі частіше призначає економістів на керівні посади у Міноборони Росії. Робить це швидше за все, аби покращити оборонно-промислову базу Ерефії. З нами на зв'язку, зі мною, точніше, на зв'язку Олександр АЛФЬОРОВ, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України. Пане Олександре, вітаю вас.
Пане Сергію і всім глядачам марафону доброго здоров'я.
І всій команді «Ми Україна», яка також працює за кадром. Пане Олександре, я хочу з вами, знаєте, з чого почати? От якраз про призначення Путіна і провести історичні паралелі. Це, ну, знаєте, вбачається, там, процитую, одна цитата, що Рюрикович ми, або, ну, не знаю, Романови. Я, на жаль, або на щастя, не такий сильний в історії Російської імперії, але вбачається таким чином, що, ну, це цар призначає просто, ну, така династична влада в Росії, і це абсолютно зараз фактично легалізується. Ну, мені так вбачається, чи я правий, чи ні.
Ну, абсолютно. І звісно, що передаю привіт всій команді України, яка сьогодні працює над марафоном. Друзі, ситуація наступна, що коли у нас існує якийсь демократичний процес, то ми розуміємо, як люди потрапляють до ешелонів влади, створюються ліфти, але якраз ситуація з Путіним, то тут, очевидно, вже йдеться про те, що ставки робити на друзів, на знайомих, на колег не приходиться. Включаються інші системи, які відомі ще з часів античності, з давнього Риму, коли треба заохочувати і впроваджувати родичів, які одночасно є твоїми вірними підданими, а з іншого боку є і заручниками насправді влади і системи влади. Тобто родичі не здають родичів. Ну, хоча і Цезаря заколов Брут у тому числі, його прийомний син. Проте ця ситуація радше нагадує про те, що коло довірених осіб звужується. І це характерно для всіх диктатур. Подивимося на ту саму Північну Корею, яка, ну, є класичним вже зразком цих от родинних зв'язків. З покоління в покоління передається влада, хоча існують якісь такі умовні, якісь демократичні ситуації. Тому тут з путінською історією все достатньо очевидно. Хоча ми маємо абсолютно тут розуміти, що це не перше дитя, яке зайшло в політику в Росії. Ну, є, звісно, і прикрі випадки, які стосуються і європейських країн в тому числі, але ж тут ситуація достатньо інша, тому що тут вертикаль, і тут призначаються діти на посади керуючі та на посади вертикалі, жорсткої вертикалі влади. І це свідчення того, що путінський режим починає вибудовувати іншу стратегію. Тобто створюються якісь такі, знаєте, від псевдоеліт, такі псевдоаристократичні роди, які є власниками, бенефіціарами цієї держави і які намагаються контролювати вже родинними зв'язками. Ну, якби ми подивились з вами на Білорусь зараз, то всі прекрасно зрозуміли цю стратегію. Лукашенко та його син Микола, який не має навіть нормальної освіти, бо він з дитинства звик себе бачити там білоруським княжичем. Тому тут все очевидно і все прозоро. Чим менше у тебе є людей, які не стосуються твоєї сім'ї, тим гірше. Тому, зрозуміло, треба підтягувати родичів, підтягувати родинні, свояцькі, кровні або ж, там, скажімо, кузенські гілки. Тому Путін робить все те, що, в принципі, написано в історії. Тобто він оцю створює ефект пляшкового горлишка. З більшості ефективних людей обираються, ну, скажімо, менш ефективні, але принаймні ті, що точно будуть його команді.
Ну і щодо, <clears throat> якщо вже проводимо такі історичні паралелі, так, то ну, тут цитата ще раз Єнса Столтенберга, що він розкритикував ініціативи Росії, начебто там мирні, чи як так можна, в принципі, їх назвати, ну, менше з тим, спрямовані на ще більшу агресію та окупацію. Ну, по-перше, Путін же ніякі такі ініціативи не проявляє. Він сказав, віддайте нам 4 області, причому не там, де наші війська стоять, а в принципі і всю Херсонщину віддайте, і все Запоріжжя віддайте. Ну, а далі там будемо домовлятися про мир. Але ні про який мир, історично, якщо подивитися, ну, не буде йтись. Тому що Путін або буде повторювати досвід Радянського Союзу, або Російської імперії, йому потрібна, ну, якщо не вся Україна, то точно до Західної України включно. І лівим берегом він теж, скоріш за все, не обмежиться, тому що йому потрібно, наскільки я розумію, контролювати річку Дніпро. От хочеться тут з вами подискутувати.
Ну, ситуація достатньо цікава в тому контексті, що ми маємо розуміти, Путін озвучив дійсно нереальні абсолютно плани. Вони нереальні з багатьох причин. Як історик скажу, ну подивіться, він говорить про, ну, давайте Запорізька область. Запоріжжя – це пуповина українського козацтва, яке ніколи не перебувало під владою культурною, матеріальною, іншою. Це одна з сакральних площин в історії нашої держави і нашої державності. Тому засіхання на цій території є банальним виправданням тим, що ми записали в Конституцію. Зрозуміло, що те саме стосується Луганщини, Донеччини, які і Херсонщини, які були в складі незалежної України. Не те, що він вимірює за 1991 рік, а в складі незалежної України, яка була проголошена в 1918 році, і яку тоді окупували більшовики і дійшли, повністю завоювали в 1920 році. Тому говорити про якісь плани тут, ну, це просто марення якогось, ну, псевдолідера насправді. І коли Столтенберг заявляє, що це насправді не є план до миру, бо путінські вимоги були абсолютно чіткі. Виведіть війська, не вступ в НАТО, віддайте області, а потім ми будемо говорити, сядемо за стіл переговорів, як Путін сказав, в ту же минуту. Але, вибачте мені, в ту же минуту вони припинять вогонь, як ми все віддамо, а потім сядемо за перемовини. З Росією перемовини ніколи не складалися в Європі, тому що Росія ніколи не грає за правилами Європи. Право Європи – це закон. Це закон, який, ну, ще виробився у нас з часів Римської імперії, яка, по суті, її правові кодекси лягли в основу права європейського. Путін грає завжди за своїми правилами. Тому тут радше йдеться мова про повторення ситуації, яку знають всі європейці і бояться про неї сказати. Це потурання агресору. Потурання агресору, який європейці побачили в 30-х роках минулого століття. 100 років не пройшло, коли вони так само, міжнародна система потурала Гітлеру, який починав захоплювати в різний спосіб, і військовий, і дипломатичний, навіть демократичний, в такому плані, якщо ми говоримо про Австрію, наприклад, то зрозуміло, що європейці бояться сказати, що вони зараз потурають Путіну, як колись потурали Гітлеру, бо вони розуміють, що після цього почнеться ще більше за розмахом війна, і це переросте не просто з якогось, знаєте, конфлікту або ситуації там десь на Центрально-Східній Європі. Тому Столтенберг абсолютно чітко говорить про те, що це є не перемовини, це є не вимоги, це є банальне продовження зла. Якщо ми говоримо про те, що Путіна слід зупинити, то аж ніяк не зупинити нам агресора, якщо ми йому даємо подачки. Це навпаки збільшує апетит, і всі ці крокодилячі сльози про там захист мови, культури, рускоязичних і там рускочелесних, це все насправді ніщо інше, як ница гра цього диктатора, бо він ставить вимоги, які, очевидно, можливо, не зрозумілі пересічному глядачеві з Європи чи з американського континенту, африканського, який не розуміє, що таке Україна, не розуміє історії і не розуміє, що за цими кількома вимогами насправді йдеться мова про те, що агресору віддають територію, і він і далі продовжує бути агресором. Ніхто не каже, що після навіть якогось мирного плану Путін не оголосить СВО номер 2 в Україні. Гарантій немає. Але СВО номер 2 для Путіна це буде набагато масштабніше, озброєна і підготовлена армія.
Пане Олександре, а отут суто по областях, якщо от зараз мапа тривог перед нами, а я просто подивився географічно на області. Тут у мене запитання <clears throat> наступне. До речі, тут повітряні сили повідомляють про те, що шахеди на півдні Вінниччини курсом на північний захід, також шахеди на Миколаївщині рухаються також на захід, і кілька груп ворожих безпілотників на Херсонщині прямують на Миколаївщину та Дніпропетровщину. Це щодо свіжої інформації. Нагадую, що якщо є можливість, перебувайте, будь ласка, в укриттях цивільного захисту. Пане Олександре, у мене запитання от щодо областей. Наскільки, одразу два запитання поставлю. Наскільки я бачу, Путін хоче, висуває такий свій план мінімум, ну, якщо це так можна сказати, ну, не всю Україну, а план мінімум, який? Херсонська, Запорізька, Донецька області, як мінімум, ну, ще Луганська області він там вимагає. Не чіпайте, щоб мати сухопутний коридор до Криму і контролювати прісну воду, яку він буде подавати до Криму. А друге в мене запитання, чи правильно я це розумію? А друге запитання буде, а коли, ну от він на цих областях начебто зупинився, скільки йому потрібно буде часу для того, щоб піти на інші області? Він же на цьому точно не зупиниться.
Ну, правда, тут контроль за каналом Дніпровським, який поставляє воду в Крим, власне. До речі, зауважте, що Крим не пролунав в цьому контексті, бо він вважається вже Путіном абсолютно російським. І тут теж міжнародна спільнота має зрозуміти, що от є речі, про які він вже говорить як сталість якусь це про Крим. З приводу ситуації по наших областях. До речі, в Херсоні ми часто чуємо назву Олешків біля Херсону. Це Олешківська Січ, де козаки на початку 18 століття перебували в абсолютно ворожому стані. Понад 10 років знаходилися в стані війни з Московською державою. Тому тут теж ще такий момент є. З приводу розвитку подій, якщо ми не можемо передбачати, але так чи інакше, все ж таки у нього ж з квітня 2014 року є оця стратегічна лінія, яка називається Новоросією, в яку чомусь увійшов центр, культурний центр, столиця Слобожанщини Харків, але оця от лінія пов'язана з південними нашими землями, пов'язані з, в першу чергу, це Херсонщина, Миколаївщина, Крим, Одеса. І зрозуміло, що сухопутний коридор, якому він бачить і він хоче влізти, очевидно, ще й на цю Придністровську територію, бо все ж таки Путін грає зараз землями і в першу чергу якісь комбінації в голові творяться. Але з іншого боку, бачите, він же сам попав в певний такий просак, тому що вони прийняли в Конституції про входження Запорозької і Херсонської області, і ця маніпуляція, яку вони творили ще буквально нещодавно, вона все ж таки вкладалася в їхній умовний якийсь контрнаступ, в умовні якісь там географічні межі цієї Новоросії. Бачимо, що сьогодні Путін виставляє абсолютно нереальні плани, і він говорить, що ми готові до перемовин, якщо ви віддасте землі, на які ми не можемо претендувати ні військово зараз і ніколи, ні культурно, ні історично, жодним чином. І це нам всім має підказувати, що Путін, будь-які його домовленості, вони не варті нічого взагалі.
Угу. Не варті навіть паперу, на яких ці домовленості підписані. Теж цитую Олександр АЛФЬОРОВ. Пане Олександре, дякую вам. Олександр АЛФЬОРОВ, історик і науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, щойно був з нами на зв'язку.